Всім привіт! Ви на каналі Яніна Злебова. Сиджу під пам'ятником Олександру Македонському у центрі Скоп'є і хочу розпочати знімати тут відео. Зараз п'ята година вечора, п'ятниця, і у центрі збирається дуже багато людей. Я загалом сюди прийшла не просто так. Хочу сьогодні завітати на фестиваль такого напою, як віскі. В цьому мало розуміюся, але це один з небагатьох заходів, які мені стали тут доступні. Побачила анонс і вирішила завітати. Тож, іду на цей Whiskey Fest. Він починається десь через годину для всіх, хто купив звичайний квиток. А можна було ще придбати квиток, ранній вхід, і вже, і вже раніше туди завітати. Взагалі тут проводяться різні фестивалі, але ну, я поки використовую ту інформацію, що мені тут доступна. Загалом після моїх дописів у Фейсбуці, у спільноті українців у Македонії, там дуже багато набігло до мене в Дірект місцевих жителів, що пропонували мені свою допомогу екскурсійну, типу я покажу тобі Скоп'є. Але мені писали загалом чоловіки, і я не дуже хотіла з незнайомцями гуляти містом. Я тут вже проживаю більше місяця, отож, ну, щось побачила, щось ще не бачила, в Охрід рекомендують поїхати. Все поступово ще буду робити. Ось так виглядає центр Скоп'є наразі. Холодно сидіти мені на пам'ятнику, фонтан не працює зараз, інколи працює, інколи не працює. Whiskey Fest проходить в готелі Marriott, тому мені цікаво побачити не так віскі, як готель Marriott всередині. Він знаходиться тут на центральній площі, отож це цікава можливість туди потрапити. У понеділок, сьогодні п'ятниця, у понеділок іду к нотаріусу оформлювати договір на оренду житла. І у вівторок, якщо все буде добре, вже будуть зібрані всі документи у мене на оформлення гуманітарної візи на перебування тут у Македонії. Її я е, отримуватиму десь на рік повинна бути, а там подивимося, розкажу вам.
Коли додому, дуже багато таких запитань до мене, зокрема на моєму аккаунті з морськими свинками в Instagram. Ну, просто там, я розумію глядачів, хто таке пише, але всі так переживають, що я в розлуці зі свинками. Я загалом теж у певному стресі, але, ну, таке життя, воно не завжди кіношно ідеальне. Трапляються різні події. Мені подобається зараз бачити щось нереально нове для себе, подорожувати країнами. Це безцінний досвід, який я зараз отримую. Я намагаюся бачити позитивне з цієї ситуації. Мене завжди штовхають у відчуття провини, що пов'язане саме з тим, ти кинула. Я не кинула. Кожен робить, як, як він вважає за потрібне, і мій вибір – це мій вибір. Зі свинками моя мама. І коли я отримую цю гуманітарну візу, я, можливо, скоріше за все, таки поїду в Київ на певний час. Звісно, що я сумую, звісно, що я не назавжди в Македонії. Я хочу повернутися додому після нашої перемоги, чи хоча б коли вона буде вже наближатися. Я дуже сильно вірю в Зе Ес У, надсилаю донати, допомагаю родині, як можу, допомагаю свинкам. Але зараз отак. І для мене перебування за кордоном наразі важливе з точки зору створення контенту. Я мала великі надії, що він вам буде подобатися. Ну, роблю свою справу, як умію, як можу, влоги роблю. Бачу нове, ділюся з вами. Поки так. Не можна засуджувати того, хто поїхав з України, того, хто е, вчинив так, а не так, як хотілося б вам. Особисто мені не хочеться засуджувати інших. Кожного свій шлях. Мій такий, <laughs> мене занесло до Македонії. До речі, виявляється, що в мене є е, македонське коріння. Так цікаво виходить, що у мене справді по лінії прадідуся є македонське коріння. Тому я, можна сказати, частково знаходжуся на якійсь своїй певній історичній <laughs> вітчизні. Ну, я вважаю лише Україну своєю батьківщиною, але цікаво побачити різні країни. Для мене завжди було цікаво подорожувати. Зазвичай в останніх влогах з початку цієї подорожі я мало розмовляла безпосередньо саме у відео. Цей влог ось такий розмовний. Залишайте свої запитання, будемо з вами дискутувати на різні теми. Буду розмовні відео більше знімати, якщо буде е, таке у вас бажання чути від мене якісь зв'язні речення.
Я залишаюся в тій же квартирі, яку вам вже показувала, коли тільки-но приїхала в Македонію. Шукала інші варіанти, проте виникли певні моменти, що змусили мене, <laughs> ну як змусили, ну так вийшло, що залишаюся в цій квартирі. Бо інші квартири, які дивилася, або іноземцям їх не хочуть здавати, а мені для оформлення треба були певні документи від власника квартири, і не всі погоджувалися на це. Розраховувати так оренду хотіла, щоб мінімум рік. Я ще теж не хочу настільки <laughs> планувати тут своє життя. Тому поки оформлююся в тій квартирі, в якій я вже живу, на декілька місяців, бо ми дійшли згоди, щоб я змогла оформити саме документи для візи, які мені необхідні. Для візи потрібен договір з орендодавцем, що у мене є житло, яке я винаймаю, також необхідна копія ай ді власника житла і моя копія паспорту. Зараз я у пошуках теплої домашньої піжамки, тому що в квартирі прохолодно. Це не шок-контент про Європу, що замерзає. Тут завжди було так. У квартирі є опалення, проте мені сьогодні ось власник розповів, що вони його вмикають, коли там мінус п'ятнадцять. І це не тільки цього року через кризу, і, ну, Росія розганяє ці всі штуки, що там Європа мерзне і все таке. Тут завжди так. Мені запропонували обігрівати квартиру кондиціонером. У квартирі є кондиціонер, це дешевше, вони кажуть, вони опалюють квартиру опаленням у виняткових ситуаціях, бо це дорого, і це було завжди дорого. Тому шукаю теплий одяг, вмикатиму кондиціонер, він швидко нагріває квартиру. Загалом у мене тариф на електроенергію з десятої години вечора до сьомої ранку вдвічі дешевше, тож перу я зараз за таймером після десятої вечора. Так живе Європа, і так вона жила і до війни. Тому ж ці байки, що розганяє Росія, вони не завжди актуальні. Там дуже форсують вони деяку інформацію. Тут завжди люди були заощадливими, я підлаштовуюся. За оцим договором оренди мені треба буде платити за електроенергію, за воду сплачує власник житла. Така домовленість. Тому перу після десятої вечора, вмикаю машинку. Нормально. Куплю піжамку, шкарпетки на ноги і не буду мерзнути.
Зараз ще трошки погуляю до входу мого на цей Whiskey Fest. Хочу вам показати а, торговий центр, що знаходиться в самому центрі міста. Він такий трохи, трохи дивний, як на мене, незвичний для мене. Це такий прохідний торговий центр, що знаходиться у, у середмісті. Тут нема багатьох мережевих магазинів, якісь певні місцеві, є супермаркет продуктовий. Загалом зручно, проте я в інші торгові центри їжджу, бо тут не бачу для себе, окрім косметичного, ніяких цікавих магазинів. Займає велику площу, песик тут відпочиває, котики тут живуть, тому що зона, вона прохідна. Одразу поруч парк і багато таких виходів широких. Ми наче і на вулиці, і одночасно не на вулиці. Видно, що будівля така старенька ця. Ось такий торговий центр. А ще тут готуються до Хеллоуіну активно, виставляють гарбузики та прикрашають вітрини. Години – це македонської роки, отож ця мережа косметичних магазинів святкуватиме десяту річницю від відкриття, певно. Деякі слова тут схожі, деякі схожі та мають інше значення. Потроху асимілююся і навіть маю на думці вивчати македонську, якщо тут перебуватиму близько року, треба шанувати місце, де ти перебуваєш, і якось з людьми спілкуватися. Так виглядає цей торговий центр з вулиці. Ге Те Це називається, городський торговий центр. Поруч Тріумфальна арка. І Тарас Шевченко в цьому парку. Тарас десь там, он він, це парк Жена Борець.
До речі, я ж придбала транспортну карту, про це вам розповідала, але все одно багато ходжу пішки, тому що маршрути автобусів не завжди зручні, як виявилося. Не весь транспорт їде до мене, додому у мікрорайон Водно. Отож, гуляю пішки. Якась спортивна активність у мене є. Зараз пройду тут під аркою. Можна вже йти до Marriott. Тут під аркою люблять таксисти тусуватися. Колись я їхала отак з центру на таксі, не викликала через службу, а просто, ну, мені сказали місцеві, можна так підходити та сідати. І е, водій потім назвав суму. Я вже знаю, яка має бути там сто сорок — сто п'ятдесят динар за цю поїздку, за цю відстань додому. А ми приїхали, він назвав чотириста. Ну і вже сперечатися не було сенсу, тому що, ну, треба раніше було це все дізнаватися. Отож, з таксі тут бувають отакі ситуації. Ось так виглядає центр ввечері. Я вже трошки повертаюся до Marriott, в який зараз піду. Це не він. Тут у центрі є City Gallery з магазином Каліоп та Теренова. Піжамку дивилася. Ось тут все відбуватиметься, я зараз сюди піду.
На вході мене зустрів інформаційний банер, і я піднялася на другий поверх, де отримала браслет на руку та ось такий пакунок, що вміщував спеціальні купони, книжечку інформаційну, для чого вона і для чого ці купони, розкажу пізніше. Починаю роздивлятися усе навкруги і а, прислухатися до чудової живої музики, що лунає. Також у пакунку була спеціальна склянка, яку можна забрати з собою в подарунок. Загалом вона призначена для того, щоб зі своєї склянки дегустувати тут напої.
І ось я вже куштую перший віскі. Дегустацію треба проводити за певними правилами. Спочатку треба ознайомитися з ароматом напою, потім дізнатися, який він на смак. Після того, як ти скуштував віскі, можна знов відчути аромат і дізнатися різницю. Після того, як ти скуштуєш напій, аромат може змінюватися, рецептори по-іншому його сприймають. Ось такий цікавий факт. Інформаційна книжечка, яку я отримала у пакунку, дуже важлива. Тут є програма заходу, а також тут представлені усі напої, які сьогодні можна продегустувати. Інформація про них, хоч тут написано македонською, я вже непогано так орієнтуюся. Дізнавшись інформацію про всі представлені бренди та напої, можна формувати свою карту дегустації. А купони потрібні, щоб купувати кожен напій за ось таку місцеву внутрішню фестивальну валюту. Є білі та золоті купони. Золоті, відповідно, дорожче коштують і на них можна придбати більш дорогий та цінний напій тут. Звісно ж, усюди є застереження, що вживати алкоголь треба відповідально, не сідати за кермо. На цьому закладі присутні лише дорослі особи. І такі заходи, вони виховують певну культуру споживання. Цікаво ознайомитися з історією створення кожного напою. Віскі стоїть у бочках десять, п'ятнадцять, двадцять років, тільки уявіть. Отож, це справді унікальний захід та вартий того, щоб його відповідально відвідати. В Україні, у Києві я була минулого року на заході «Барометр». Звісно, він дещо відрізнявся від сьогоднішнього віскі-фесту, проте мені цікаво і тут, і там опинитися. Окрім напоїв, можна було також продегустувати місцеві смачні смаколики, зокрема ось такий домашній соус, який я так часто бачила в магазинах і ось сьогодні змогла скуштувати. Також був стенд з сиром, який мені дуже хотілося скуштувати, адже я дуже полюбляю сир. Ось що я взяла для себе.
Зараз куштуватиму отакий сир з пліснявою.
Дуже насичений такий смак, специфічний. Дуже насичений. Ну, це сир на любителя. Також я взяла брі. Брі мені знайомий, але все одно цікаво, який він тут у Македонії. Це дегустація безко-, ну, безкоштовна, як це можна було брати. М. Брі на смак як равлик. Класичний брі. І отакий сир взяла. Типу бринзи, певно. М. Ні, сири я люблю, це дуже смачно. Я прийшла сюди заради сирів, мабуть, що.
Цей фестиваль триватиме протягом двох днів. Квиток можна було придбати на один день, як от у мене. Можна було взяти більш дорожчий, який дозволить вам відвідати два дні фестивалю. Тому що в один день можна не встигнути все продегустувати. Це треба робити з розумом, звісно ж. Також треба пити багато води, і вона тут представлена була у великій кількості, її можна було брати безкоштовно. Вода – дуже потрібний елемент подібних заходів. Також мене пригостили горішками, до речі, їх можна було купити тут окремо. Такі заходи – чудова можливість показати себе, познайомитися з людьми.
Так, я вийшла з Віскі Фесту, хочу зараз зайти перекусити в заклад Амігос. Він в центрі, він мені подобається, замовити тако, тут мексиканська кухня. Щодо самого фесту, а, ну, це цікава подія, тут не можна суперечити цьому. Я в віскі мало що знаю і мало розумію, але скуштувала декілька видів і відчула різницю між ними. Це вже прогрес <laughs> в моєму пізнанні цієї культури. Багато людей, багато чоловіків, жінок красивих. Розглядала сумочки, хто що вдягнув. Ну, це дівоча така тема, але це частина соціалізації, це теж приємно і важливо. Отож, враження позитивні, сподобалося. Іду їсти.
Це заклад мексиканської кухні. Я тут вже раніше куштувала смачний гуакамолі та тако. І сьогодні завітала сюди, щоб скуштувати щось на кшталт того. Мене зацікавила кесаділія, хотілося також спробувати буріто, фахітос, а можливо знов такос. Вибір був складним. Все ж таки зупинилася на смачній кесаділії з курячим м'ясом. Це був прекрасний вибір, досить ситно, проте не важко. Також скуштувала ось таку брускету з бурячка на подушці з гуакамолі. Вечір підходив до свого логічного завершення, проте я повернулася на Віскі Фест. Він тривав до дванадцятої години ночі, тож у мене ще була можливість після смачної вечері скуштувати віскі ексклюзивний, і я обрала віскі, що коштував два золотих купони. Це одна з найяскравіших позицій сьогоднішнього фесту. Віскі, якому майже двадцять два роки. Пляшка такого віскі коштує у районі двохсот євро. Це Glenmorangie, шотландський віскі, дуже смачний. Ніколи нічого подібного я не куштувала, і він справді вирізнявся від інших. Досить вишуканий смак. Ось така жива реакція на нього у мене трапилася. Вишукано, смачно, дорого. Мені сподобалося. Ну, тепер точно можна йти додому. На сьогодні все. Таке було це відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. Давайте спілкуватися у коментарях і побачимося у моїх нових відео. Слава Україні!